Батярчику, батярчику, ну пішли додому, холодно на дворі. Вже сонечко сідає там за горизонт. Он, пару метрів залишилось, пішли. Пішли, а то холодно, я вже замерз. Ти, маму, якщо будеш чекав, вона буде дуже пізно сьогодні. Да, мій хороший, мама буде сьогодні дуже пізно. Пішли додому. Дома будеш її чекав. Ну пішли, уже так холодно. Давай, давай. Я не хочу тебе тащити. Давай, мій хороший, потопали. О. Нарешті вмовив я кота. Йдемо додому ми. А то зимно вже на дворі. Сонечко сідає, зимно. Пішли, пішли. Знову встав. Тільки не сідай мені тут, а. Ні. Трубу треться, потім чорний ходить. Пішли, пішли додому. Так, ви нам вподобайку ставте, а ми помалу йдемо додому. Ще трошки залишилось. Ще буквально чуть-чуть. Та наша тобі та машина, пішли додому. То не наше авто. Йдемо додому. О. Йдемо, йдемо. Ще трошки залишилось. Що ти там унюхав? М? Моль? Залиш її в спокої. Вона вже шпить від холоду. Давай додому. Я вже двері відкриваю. Давай, давай, давай додому. Раз. О! Тільки двері треба було відкрити. Все. Нарешті теплота, а то там холодно. Так, нам вподобайку, підписку, якщо ви ще не підписані. І напишіть у коментарях, як би ви вмовили батяра йти додому. Пішли. На ліфті поїдемо.